Слухаємо про порушення правил і про те, що, ну, це нам може багато дати.
Врешті-решт, вигравати будуть ті, хто порушує правила. Я колись був, це, по-моєму, був шістнадцятий рік, ми були в Раді безпеки, я приїхав в Нью-Йорк і якраз їхав на, на засідання, і був великий бо. Там рекламувався якийсь американський серіал з, зі слоганом «Break the rules, not the law». Е, от Break the rules це, це, по-моєму, тепер для всіх. Але коли ти маленький, ти маєш бути зухвалим. Ти маєш, ти маєш йти на ризики. Але ризики – це серйозна історія. А, а як зробити ризики легітимними? От, припустимо, ви, Оля, керуєте країною. Або маєте безпосередньо. А де ваша легітимність піти на ризики? Ви можете там, от ви, припустимо, президент, ви щось хочете зробити, таке зухвале, зухвале. Ви йдете в парламент і кажете: о, чудики, от у мене є суперова ідея, погодьте це. Коли ви це робите в демократичний сенс, всі про це знають, і весь ефект не, неочікуваності зникає. А Трамп може зробити отак. І Путін може зробити отак, і Сі може зробити, і навіть Моді може зробити, хоча там, звичайно, свої мурахи в голові та у людей, які це рухають. Тому маленькі, як на мене, мають, а, навчитися також порушувати правила і розуміти, що таке правила для них і хто пише ці правила, якщо вони взагалі є, б, побудувати свою невеличку систему. І головне мати емоцію. У кожного малюка, в гарному сенсі. Ну, у нас менше тридцяти мільйонів, ми в світовому сенсі малюк, ну, погодьтеся.
Але й в європейському не такі вже й маленькі.
В європейському ми середня потуга, а от в світовому ми малюк. І має бути емоція. От зберегти цю емоцію, мобілізувати себе, мобілізувати інших, не боятися йти вперед. От там літають дрони, ну літають, ну таке. От е, у мене сьогодні розмова була якраз там вісім тридцять. Мені потрібно було поговорити з моїми німецькими друзями, і якраз П П О там по дронах працювала поряд. Вони кажуть, що у тебе там? Я кажу, там дрони літають, П П О працюють. Ну, вони хочуть от такі, от, от реально як тарілки там на, на цьому, навіть, навіть на комп'ютері видно. От, а ми можемо ризикувати. Питання лише, а хто такі ми?
От хто такі ми? Чи є це суспільство, в якому дев'яносто відсотків готові ризикувати? Чи є це суспільство, в якому десять відсотків готові ризикувати? А чи готові інші дев'яносто піти за тими, кого десять? От ця зухвалість – це дуже класна історія. Можливість перебивати правила. Але як перебивати, це поки що історія незнана для всіх.
Але я думаю, що будемо зараз будемо вчитися, будемо вчитися це все перебивати. Друзі, тут я хочу до цього всього додати один спогад, який я вирішила теж додати до свого сьогоднішнього етеру, бо не можу пройти повз промову Зеленського, яку він виголосив у Давосі. Промова прекрасна, роздав усім. Гадаю, що всі, хто цікавилися і бачили, і подивилися, і зрозуміли взагалі, що трошки починаємо ламати правила, і я думаю, що ці правила будуть ламатися все далі і далі і далі. Я тут рекомендую вам піти подивитися останні випуски архетипу Андрія Павленка, якщо ви не дивилися, тому що в якийсь момент я така подумала, що я десь це вже все чула, те, що виголошував Зеленський, а, і бачила це на фоні е, нібито нашого підвалу. Але виявилося, що е, це Зеленський виголошував в Давосі. Тим не менш, поруч з цим мені хочеться нагадати про дещо, що мені тут нещодавно згадалося, нещодавно згадалося, і особливо в прив'язці до оцієї промови, яка була в Давосі, мені здається, дуже класно поцитувати це, цей пост. Отже, пост написаний дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року – це п'ять днів до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І я от просто хочу зацитувати свій пост, який я тоді написала, і підпишуся під кожним словом, <laughs> яке писала тоді. І для того, щоб ви просто порівняли це з промовою Зеленського зараз і побачили шлях. Отже, промова Зеленського кандидатська зі знеособлених слів. Насолоджуйтесь. Теж в дужках від мене. Текст в дужках від мене. Значить, слова Зеленського і свої слова я буду підкріплювати отаким, що це, що це я. А ми максимально стримані на тлі постійних провокацій. І що ми бачимо? Снаряди, кулі з того боку. З якого боку? Гинуть, зазнають поранень наші бійці. Беруть так і зазнають. Мирні громадяни, руйнується, сама по собі руйнується цивільна інфраструктура. Останні дні стали особливо показовими сьогодні сотні масових, масов, масованих обстрілів із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Чиїх обстрілів? Важливо також припинити обмежувати допуск. Кому треба припинити обмежувати спостерігачів О Б С Є на тимчасово окуповані території України? Їм погрожують, їх залякують. Тільки хто непонятно. Непонятно, хто Заблоковано, непонятно ким, вирішення всіх гуманітарних питань. Ще два роки тому я підписав закон про безмовний допуск, безумовний допуск представників гуманітарних організацій до о, затриманих осіб, але на тимчасово окупованих територіях їх просто не пускають. Хтось бере і не пускає. Загадочний хтось. Після двох обмінних полоненими цей процес заблоковано. Тож непонятно ким заблоковано, хоча Україна передала погоджувальні списки. Нелюдські катування і тортури у сумнозвісній тюрмі, ізоляція в Донецьку. Ким катують, непонятно. Ну, то Донецьк, це ж окупована, ну хоч і окупована лише Україна. Стали символом порушення прав людини. Відкриття нами в листопаді двадцятого року двох нових ка пе пе в Луганській області. Відкриті нами дві е, нові ка пе пе, ка пе ве ве в Луганській області так і не запрацювали. Ну, не вийшло щось. І ми бачимо відверту обструкцію під надуваними приводами. Хто обструкцію веде, непонятно. Україна робить все можливе, аби зрушити обговорення політичних питань у тристоронній контактній групі у Мінському процесі. Лежать пропозиції, лежать драфти законів, але все заблоковано, ніхто про них не говорить. Хто ніхто, хто що, непонятно. Ну і коротше, можете, можете побачити, що згадка про Росію тут є, ви можете цей пост прочитати, посилання на цей пост також буде. І знаєте, коли ти дивишся на промову Зеленського тоді, а це просто перед вторгненням, і це суперобережна промова, так, щоб нікого не обидеть, нікого не задеть. Ну і ми бачимо результат, то нова промова Зеленського, ну, це просто красота.
Everyone turned attention to Greenland.
Усі звернули увагу на Гренландію.
And it's clear most leaders
І це зрозуміло, що більшість лідерів просто не знають, що з цим робити.
and it seems like everyone waiting for
І здається, що всі просто чекають, що Америка перегорить цією темою.
on this pass away.
Сподіваються, що це мине, але що якщо ні?
Then there was so much talk about that,
Що тоді? Було так багато розмов про протести в Ірані.
but they drowned in blood.
Але вони були втоплені в крові.
The world helped enough the Iranian
Світ не допоміг достатньо народу Ірану, і це правда. Він стояв осторонь.
Europe Christmas,
У Європі було Різдво і святкування Нового року.
celebrations, seasonal holidays
Сезонна відпустка.
came back and started
Поки політики повернулися назад до роботи і почали формувати позицію,
Ayatollah has already thousands.
Аятолла вже вбив тисячі людей.
Will Iran become after this bloodshed?
І яким стане Іран після цього кровопролиття?
If the regime survives, signal
Якщо режим виживе, це надішле чіткий сигнал кожному булі: вбий достатньо людей, і ти залишишся при владі.
people.
Ну, насправді цю промову в перекладі <laughs> слухати жахливо. А, маю надію, що ви її послухали в оригіналі або прочитали текст, тому що, ну, переклад просто кошмар. Я зайшла, причому на сайт президента, думаю, може там, а, ну, звичайно, треба щось робити, щоб перекладач мав можливість текст цей якось виразніше читати. Ну, що вже робити? Але порівняно з оцим ми бачимо просто величезний прогрес. І зараз ми теж будемо говорити про величезний прогрес.